Доброго дня, друзі! Коротеньке відео, як приблизно перевірити стан вашої батареї навіть не тільки в гольфі, а в принципі в будь-якому іншому електромобілі. Але що конкретно стосується гольф, це гольф 18-го року, тут неможливо перевірити діагностикою такий показник, як SOH. Тобто стан State of Battery, це живучість батареї. Тут просто він не закладений виробником, цей показник. Там є інші способи, як перевірити цей стан батареї, але це на Ютубі є декілька відео, але всі вони робляться через діагностику OBD11. Але я дивився, вона коштує в районі там 3-4 тисяч гривень. То щоб не купувати цю діагностику для одноразової перевірки, є коротенький такий тест. Поправте мене, якщо щось неправильно зараз буду вам говорити. Я тільки що сам до цього дійшов. Їду зараз з Луцька до Львова. Дивіться, 145 кілометрів. Їду зі стабільною швидкістю 87 кілометрів на годину. Я проїхав від зарядки минулої 145 кілометрів. Ще прогнозує автомобіль 90. Що ми робимо? 145 додаємо 90. Разом 235 кілометрів автомобіль, що ви можете проїхати в такому режимі, як ви їдете останні, там, скажімо, там 100 кілометрів. Тепер 235. 2,35 множимо на середній ваш розхід 12,6. Отримуємо приблизно 29 кВт конкретно в цьому автомобілі, тобто є до диспозиції моєї 29 робочих кВт. Нагадаю, що виробник надав нам в гольфі не 36 кВт, так як пише в технічних даних, ну там 35,8 пише, а 32 кВт надав до користування, а 4 кВт це мертвий залишок такий. Тобто з 32 кВт ми маємо 29 живих конкретно в цьому автомобілі. Це автомобіль 2018 року. І, до речі, він з пробігом 132 тисячі кілометрів. Він приїхав тиждень тому з Нідерландів. 29 ділимо на 32. Це я вам дуже приблизно так все кажу. І ми отримаємо 92% живучості батареї конкретно в даному автомобілі. Тобто 3 кВт в нас згубилось. Але, друзі, 5 років автомобілю, на хвилиночку, і 133 тисячі кілометрів пробігу. І за цей час тільки 5 кВт батарея деградувала. І нагадаю, що в гольфі батарея не має рідинного охолодження. Але досить якісна батарея з якісного складу, і що вона навіть без охолодження досить живуча і почуває себе досить добре. Навіть на 10-річних гольфах до рестайлінгових, яких 22 чи 24 кВт, не пам'ятаю точно.
До речі, невеличке доповнення до цього відео. Якщо ви хочете придбати, наприклад, автомобіль e-golf, і ви не можете, немає поблизу якоїсь діагностики, щоб перевірити живучість батареї та ці всі показники, я підозрюю, що можна цей тест зробити наступним чином. Просите продавця проїхатись по трасі зі стабільною швидкістю, ну, принаймні 50 км. Мені здається, цього вистачить, щоб автомобіль приблизно прорахував і проаналізував стиль вашого водіння, умови, в яких ви їдете, там, ну, кондиціонер, печка працює, не працює. І за цих 50 кілометрів ви теж зможете зробити висновок. Тобто, якщо ви проїдете 50 кілометрів і автомобіль буде прогнозувати ще 200, далі рахуємо точно по тому самому алгоритму, що я казав. 50 плюс 200 маємо 250 разом. 2,5, тобто 250, тобто 2,5 множимо на середній розхід, який у вас буде комп'ютер показувати за цих 50 кілометрів. І ви будете мати ємкість батареї в кіловат-годинах. В принципі, цей тест можна робити для любих інших автомобілів. Хоча в більшості з них просто підключається діагностика там за 200, 300, 500 гривень, і там зразу комп'ютер видає показник SOH. Ну, в гольфі такого показника, ще раз кажу, немає.